Привіт! Ви багато чуєте про мінуси Німеччини. Але сьогодні, їдучи містом Дінслакен, Північний Рейн-Вестфалія, я хотіла би з вами поговорити про п'ять причин залишитися у Німеччині. Номер один. Високий рівень життя. Німеччина – одна з найбезпечніших і найстабільніших країн Європи. Це соціальна країна. Якісна медицина, чисті міста, я б сказала, відносно чисті. Громадський транспорт, що працює до хвилини, але за винятком Deutsche Bahn. Пенсійна система, соцстрахування, доступне житло, але якщо ви його знайшли. Усе це підвищує якість повсякденного життя. Номер два. Освіта та перекваліфікація. Державні університети безкоштовні, навіть для іноземців. Головне знати мову, бо тільки тоді аусбілдунг. Є десятки програм для дорослих, це мовні курси, професійна підготовка та підтримка від Джобцентр. Навчання реально змінює життя і кар'єру, і зарплату. Тому робимо великий акцент на мову, так як будуть великі шанси гарно влаштуватися. Номер три. Високі зарплати та легальна робота. Знову ж таки, німецька мова допоможе. Середня зарплата після податків дві з половиною – три з половиною тисячі євро. Мінімальна погодинна ставка – це понад дванадцять євро. Офіційне працевлаштування дає змогу отримати пенсію, лікарняні, оплачувану відпустку, тобто ніякої чорної роботи. Працюючи офіційно, ви знатимете схеми, якими користуються усі, але про них мовчать. Номер чотири. Це центр Європи, подорожі без кордонів. Шенген дає змогу їздити без віз, і вікенд у Париж, і за три години на поїзді і Італія, і Австрія, і Нідерланди, усе поруч. Авіаквитки з лоукостами від двадцяти євро. Бажано ще й почати вивчати англійську мову. Номер п'ять. Захист прав і стабільність. Працівника не можуть просто так звільнити, тому дуже важливе офіційне працевлаштування. Контакти, страховка, профспілки – усе це працює. І тут діє закон, і ним реально ви можете скористатися. Суд доступний, бюрократія складна, але чесна. Тут можна відчути себе по-справжньому соціально захищеним.
Залишитися означає будувати майбутнє з опорою на систему, яка працює. Залишившись, будьте готові до нелегкої інтеграції, вивчення мови, але ж плюси ви почули, тому це варто. Підписуйтеся на канал Наша Німеччина, ставте лайк та коментуйте і не пропустіть наступне цікаве відео.